Доброго дня. Їздили в поле, підготовили землю до посіву, домовився за. Нічого там не треба різати. Підготовили землю до посіву. Я ж тобі кажу, вони всі живі, лише 5 кущів не живих. Домовився за ґрунтовий гербіцид, домовився за посів, домовився за оприскувач, тому що в мене немає тракториста і в мене немає техніки, якою можна це зробити. Те, що в мене із техніки є, це МТЗ-80, воно єдине ціле, але до нього ще потрібно дуже багато і навесне обладнання, а воно все пошкоджене або розтягнуте, або з нього якісь запчастини викручені. Тому в цьому році... Ні, не треба різати, Ванюш. Будь ласка. Тому в цьому році буде уся техніка винайматися. Якось так. Зараз будемо білити стовпи і зараз будемо прибирати оті дерев'яні стовпчики і натягувати оцей тросик, ну, по залізних стовпах, і так одразу вигляд буде інший. Ну, а ви це все подивитеся у пришвидшеному вигляді. Ванюшка збирається перерізати стовпи, оці старі дерев'яні, тоненькі, на кусочки, на шматочки, але цього не треба робити, тому що ми їх зараз будемо розкручувати. М? А навіщо їх різати? Зараз отак порозкручували з них проволоку і цілими їх прибрав, і все. Тому я вас зараз закріплю. Ну, а ми будемо працювати. А ви це все побачите у пришвидшеному вигляді. І ще ми збиралися зараз поїхати в поле усією сім'єю. Мені писали, що чи не страшно мені туди вести дітей. Що я можу вам сказати? Ті поля, я достатньо розумна людина, і я ніколи в житті не буду наражати на небезпеку своїх дітей, свою сім'ю. Тому якщо я їду з дітьми в поле, то я на 100% впевнений, що там безпечно. Я не їду в ті поля, де є хоч маленька небезпека. Я вам говорив, що якби я буду засіювати в цьому році лише 20% від землі, яку маю, ну, в наявності, тому що якби її всю треба довести до ладу. А на це потрібні кошти, час і що найголовніше, це безпека. Тому я поїду з дітворою в те поле, де поле було оброблено, продисковане, посіяне, там ніякої небезпеки немає. По тій дорозі, по якій ми будемо їхати, там теж вже тисячу разів проїжджала і техніка, і люди, і там безпечно. Тому, якщо я їду в поле, я їздив з Ванюшкою, ми збирали кукурузу. Якщо ми туди їздили, то я знаю, що там безпечно. Так що якось так. Ну, ми будемо починати. Вже зовсім, зовсім скоро потрібно буде підв'язувати виноград. Буквально пару, та не пару, буквально тиждень, і він буде увесь, ну, приблизно по 50 сантиметрів в довжину. Відломане? Ні, просто росте вниз. Це дуже дивно. Але не страшно. Обов'язково ще попідрізаю оці всі пеньки сухі, і буде вигляд, ну, буде виноградник мати чудовий вид, обов'язково. Ну і ви це теж все побачите. Приступаємо.
От і готово. Поприбирали оті дрючки, старі гнилі. Тут зараз по три проволоки натягнуто. Ще потрібно одну. Їх було, ну, тобто спочатку три, тому що були стовпчики дерев'яні низенькі, тепер залізні повкопували, і тепер потрібно чотири. Вони будуть прив'язуватись до кожного стовпчика. Поки що стовпи просто стоять, їх треба вирівняти, але зараз я буду білити. Тобто вони, стовпи просто закопані в землю, нічого тут не бетоноване і не будемо, тому що воно не потрібно. Буде треба убрати виноградник звідси, і ще тоді прибираю ті всі бетонні закопані стовпи, то таке. Так що якось так. Я не думаю, що лоза та грона винограду будуть дуже важкі, що попадають стовпи. Так що якось так. Зараз буду білити, потім попідв'язуємо все отак. Ще потрібно вкопати там два і тут три, ще 5 стовпів. Треба десь їх знайти. Но то вже інше питання. А так вже потроху все починає покращуватись. Ну, якось так. Дуже переживаю за ті молоді пагони, які, ну, в подальшому будуть давати виноград. Тому щось їм треба робити, щоб вони не зламалися. Але страшно. <laughs> Якось так. Треба зараз його прив'язати. Ну все, я починаю білити.
Все, ось така. О, божечки! Ось така краса в мене вийшла. Звісно, стовпи різного розміру не дуже виглядає гарно. Але коли виноград підніметься, заросте до самого верху, то ніякої різниці не буде видно. Він же буде весь підв'язаний. Дякую, я прочитав від вас кучу повідомлень про тепенер, той, що я купив, який я називаю степлер для підв'язування винограду та і взагалі всіх огородніх культур. Отож ним будемо працювати, ще потрібно.
А краска не змиється?
Ні. Вона вже висохла. Зараз попідливаємо літрів по 20, по 30 під кожного куща.
Ну, ого.
А що ого, кущі, які вже здорові, старі. Нехай більше буде сили для виганки зелених паганів. Я вам казав, що потрібно добриво розкидати, але спочатку, щоб розкидувати добриво, треба добре залити кущі, тому що по сухому не можна. Сьогодні полью, завтра розкидаю зарию сапачкою і буде все чудово. Так що, отака краса. Ну, Все, зараз попідливаю. У мене на це піде приблизно хвилин 30, а ви це все побачите секунд за 20, тому що ну, я як набираю в відро оцього напору, приблизно уходить на відро води десь 30 секунд. Тому на кожен кущ буде уходити приблизно хвилина, а тут 36 кущів. От і рахуйте. Якось так, все, Ванюш, тримай.
Заливаєш уже там.
Ні, це все добре. Переходь на інший кущ і підливай його. Все, вас ставлю на ваше місце і продовжуємо. Ось така краса в мене вийшла. Ми трішки з Ванюшкою злякалися, тому що синичка, яка вилупила тут цуценя <laughs> собі, пташенят маленьких, ми побілили, ну я побілив, а вона боялася сісти на білий стовп. А Ваня каже: "А ти ще там залив їх, ти їх втопив". <laughs> Страшно. Насправді страшно, друзі. Ну, подивимось, що буде. Наче залітала, вилітала декілька разів, так?
Угу.
Наче годувала, а ну.
Пищать? Ну, тоді все добре. Все, друзі. На сьогодні з виноградником ми закінчили. Зараз їдемо в поле фотографуватися на посіяному полі, там, де посіяна пшеничка. Яра з весни, тому що озиму ніхто не сіяв. Все, пищать. Ну, отакі справи. Якби виноград не ріс із корня, то не треба було б нижче ще робити одну, ну, натягувати одну проволоку, але так як він дуже, дуже низько з землі лізе, то це занадто високо. Треба буде ще одну натягти. У мене є така проволока, там лежить, тому тоді достанемо і натягнемо. Воно зараз теж нас не гоне. Але уже з виноградом поробили все, що можна. Залишилось лише внести добрива та обробити от оїдіума. Ну, я чекаю, що нехай ну, хоч би по 10, по 15 сантиметрів були всі пагони на кожному кущику, бо на деяких тільки просинаються, не бачу ніякого сенсу обробляти, тому трошки чекаю. Ну, такі справи. Все, друзі. Всім велике дякую за перегляд. Гарного дня. Ну і всім пока-пока.
Пока-пока.